Всім привіт! Я зараз починаю влог з такого цікавого заняття, як прикорм. Будемо пробувати куштувати солодку картоплю або, як вона називається ще, батат. Я візьму маленьку картоплину. Вчора мені Костя каже, ти там коли будеш готувати, хоч залиш попробувати, яке воно на смак. Тому зараз приготую отаку от картоплинку, скажімо так, отакий от бататик для нас трьох. Зараз діткам дають таке різновидний е, раціон стосовно їди, що, знаєте, багато чого, наприклад, я куштувала вже в дорослому віці. Наприклад, батат я вперше скуштувала, мабуть, років п'ять тому. Я побачила у влозі там в одних блогерів, а, і мені стало цікаво, тому я скуштувала саме смажений. І зараз водять дуже багато всяких продуктів, типу мідії, наприклад, там, да, а, морепродукти, деякі а, фрукти, овочі, авокадо, наприклад. Авокадо я також скуштувала в студентські ще роки вперше. Тому постійно додають щось новеньке, і я вирішила дати батат. І Тьомика вам також привіт, Тьом, передаш привіт. Він сьогодні не в настрої. Щось не дуже хоче передавати. Я такий буркун. Буркун маленький. А я тим часом приготувала вже батат. Виглядає от як гарбуз, ідентично. Якби прийшов би Костя, подивився, подумав би, що це гарбуз. Але ні, це приготовлений батат. Збила, він вийшов такої пастообразної консистенції. Таке ніжне-ніжне. Я Тьомику трішки ось от зробила його. Тут навіть менше я дам попробувати. Чисто, щоб він спробував, яке воно на смак. Мені реально нагадує воно гарбуз. От смак гарбуза. Так, Тьомочка, давай іграшки мама всі позабирає. Давай. Все, там нічого немає. Синочок, Тьома. Тьома, спробуєш? Спробуєш? Ам. Ам. Давай. Ам. Ам. Ам.
Ти прям забрав. Прям забрав. І як тобі? Смачно? Я вирішила спершу давати батат, а не звичайну картоплю. Тому що батат такий солоденький і в ньому, здається, набагато менше крохмалю, або навіть немає крохмалю, я не пам'ятаю вже. Да? Подобається? <laughs> Що, замазався? На, на, сам. От самому йому подобається. Отак. Тільки другою ручкою не вимазуйся. Будь ласка. Все, синок, тобі досить. Не буду тобі багато давати. Добре? Дай, дай. Дай мамі, дай мамі. Ой, замачкався. Ти такий замачкався. Да? Сподобалось? Я знаю, що дітки дуже люблять батат. В бататі дуже багато всяких мікроелементів, вітамінів. Він набагато корисніший від звичайної картоплі. Тому ти будеш не з'їсти батат, так? Ще будеш? <laughs> Апа! А ще, походу, в нас ріжуться зубки. Ну, не в нас, а в чому. Все? <laughs> Ти ще ложку з'їсиш, Тьома. Не їж ложку. Отак і спробувала. Все. Дякую за увагу. Наша друга половина дня. Я Тьомка вклала спати, він сьогодні буде спати три сна, тому що спить поганенько. І я вирішила його покласти раніше, тому що бачу, він вже такий сонний був. То зараз він спить. Я підійшла до вікна, у нас взагалі шторм, але й сонце світить, тому таке. Шторм і сонце. Чуть не наступила на цю штуку, вона б заспівала, Тьомик би точно прокинувся. А взагалі я хочу сьогодні пересадити оцю квіточку, тому що їй не вистачає води, дуже мало землі, походу, вона там розрослася, її треба поливати щодня. От не полила вчора, бачите, її гілочки просто попадали. Попадали і поламались. Вони не просто попадали, вони ще поламались, тому прийдеться, мабуть, оці всі листочки обрізати. Тому хочу пересадити в більший горщик, десь такий, як оце з патіфілом. Десь такий горщик пересажу.
А, щоб він виріс, щоб не так часто поливати, щоб не щоденно його поливати треба було. <laughs> Цей динозавр так прикольно вписався в квіточки. Антуріум тут ще квітне. Більше не пускає бутонів. Тут взагалі дві гілочки і... О, ні, три гілочки. Тут три гілочки, а квітне тільки дві. А так пускає лише листочки. Треба земельки, мені здається, досипати. Антуріум. Поливати земельки. Ця от красуня багато листочків посипалась. Вона вже дуже-дуже велика, дуже висока, але не пишна. Але дивлюся, всі маленькі відростки ростуть. Не знаю, що зробити, робити з цією пеперомією. Поки що хай росте, а там вже буду дивитися. Сансевієра. Така в мене мікс сансевієри і низькоросла, і високоросла. Високоросла все росте, росте. Дуже повільно, але росте. Спатіфілум. Також треба полити, бо бачу, листочки тонус втратили. І наш лимончик обрізаний вже. <laughs> Вже обрізаний, але дуже швидко ось ростуть в нього гілочки. Прям максимально швидко. У мене дуже багато спатіфілумів, аж чотири штуки, ось ще один стоїть. Цей не квітне, просто нарощує листя. Алоказія. Да, алоказія ж алоказія. Треба її попшикати буде. Знову, бо бачу, що жовтіє павутинний кліщ, мабуть, знову напав. Але при цьому вона пускає листочки. Листочки пускає, листочки все <laughs> пропадають. Ну, таке треба обрізати і полити. Мені здається, її тут саме оптимальніше. Вона так стоїть в міксі із патіфілумом, із бавовною. Такий гарний куточок вийшов. Ще сюди фото треба. І також маленький спатіфілум. Також треба полити. Коротше, я сьогодні буду займатися поливанням квітів і пересадкою квітів. Там Тьомик спить. А, тут чисто спатіфілум. Тут росла ще рослинка така ампельна, але вона не вижила при пересадці, тому залишився тільки спатіфілум. І ця різдвяна квіточка, вона ще досі тут квітна. Я переставила її вже, тому що Різдво вже закінчилось, закінчилось. Тому її переставила вже із столу. На цій стороні в мене тільки дві живих квітки, на поличці всі не живі, крім гербери. Гербери стоять. Ух ти, а їм прикольно тут вони ще... Ну як прикольно, їм класно тут. Вони ще такі досить Упругі. Орхідейка. Дуже гарно. Вона мені дуже подобається. Такі бутони, квітки такі. Здорові прям. А ще, здається, розрядився білий шум. Треба піти зарядити. І тут драцена стоїть. Відростає, видно, що всі молоді. Кінчики такі світло, а, світло-салатові. Мені подобається, що вона тут стоїть. Їй тут личить. А хочу ще цей антуріум пересадити, тому що в нього горщик не дуже високий, але при цьому, походу, або коріння піднялось, я не можу зрозуміти, або реально коріння піднялось, підняло рослину, або я просто дуже низько посадила. Чи високо. Ну, коротше, треба, щоб десь отак, щоб землі тут було, тому що дуже, дуже хилиться, бачите? Якщо його так поставити, не підпирати, він просто завалиться. Тому треба його пересадити буде сьогодні. Подивлюся, що там з корінням, і пересаджу. Ну і тут на вікні авокадо. Це я Костя лимончик поставив, цитрус, ось бачите. Він не хоче. А я поставила грошове дерево, пересадила в стакан і на диво, він ще не пропало, воно ще не пропало, і там пускає коріння. Не знаю, що з ним робити, але хай поки що росте. Орхідейка, яка пускає гілочки. Новенькі ось ось з цієї сторони і з цієї. І пеларгонію, пеларгонію, я думаю, до речі, підрізати. Я дивлюся, там вона пускає молоді гілочки. Можливо, у мене подружка дуже любить обрізати квіти, і, можливо, я скористаюсь її порадою і також обріжу пеларгонію. І ще в спальні є квіточки, але покажу їх потім, коли Тьома прокинеться. Тьома прокинувся, тому покажу до показу квіточки в спальні. Знову таки четвертий спатіфілум. Він квітне. Така гарна квіточка. Кактус, який мене бісить, реально мене бісить цей кактус, тому що я толком його ніде не можу поставити. Його бажано пересадити, я не хочу <laughs> пересаджувати. Я до кактусів стала дуже холодна і не знаю, що з ним робити. Його треба звідси прибирати, куди його діти, я не знаю. Але ж треба її на вікно, там, де сонечко попадає. І аспарагус, до речі, пустив іще одну гілочку. Ай, там, дивіться, там іще пускає. Бачите? Там ще є.
Клас. Я не знаю, треба його пересаджувати чи ні, бо він в такому горщику. Можливо, не зараз, хоча коріння в нього яке. Можливо, і треба. Але поки що хай постоїть, поросте так. Ще який гарний, такий манюськ. Міні-аспарагус. А, і да, і хлорофітом. Вчора полила, я його поливаю, мабуть, раз в місяць. А, треба частіше, бо він навіть втратив колір. Я забуваю за нього. Думаю, що його треба знімати, поливати, він от так стоїть. А, цю гілочку треба відрізати, бачите? Підсохла. Просто сухарик такий висить. Іра і квіти. Костя вже приїхав з роботи, заїхав в аптеку, купив гель від зубиків. Ну, для зубиків від болю. Я вже почитала інструкцію, всі діла, які використовувати три-шість разів на день. Так от виглядає. І перед сном бажано мастити і після їди. І ще взяв такий от термометр. Його вимірювати або орально, або ректально. Можна ще під пахвами, але там не рекомендується, тому що більш точніше вимірювання саме йде під а, ну, орально або ректально. Тому да. Тепер у нас є термометр, у нас його толком не було. І плюс є вже від зубиків, для зубиків. А ще треба було купити, але якось, ну, коротше, якось завтра купимо. А це панаділ для дітей, якщо вже буде температура, щоб можна було температуру збивати. Тому що це то для зубиків, а для температури вже окремо. Костя, привіт!
Привет, привет.
Як ваші справи?
Та, в принципі, нормально. Потихеньку. Пель...
Ти щось хочеш знайти?
Ну, пельмені.
На сьогодні будуть пельмешки.
А, тому що ми нічого не приготували.
А, у мене батат є, хочеш?
Ну, може ти батат?
Ось, спробуй.
Давай так, я пельмені, а ти батат.
Спробуй.
Ні, спасибо.
Ну спробуй, ти що хотів?
Та хотів.
Я туди навіть тобі добавила солі.
Мені?
Да.
Е, коротше, трішечки інформації. Іра каже, що воно схоже на тикву. На гарбуз.
Гарбуз.
Дякую. Проблема в тому, що я ненавиджу гарбуз.
<laughs> Його кажуть, я його куштувала ж смаженим, я не пам'ятаю, яке воно на смак.
Ти смаженим?
Да, я років п'ять тому куштувала смаженим, але я не пам'ятаю, яке воно смажене, але мені тоді сподобалось.
Ні, знаєш, на запах гарбуза нема.
Даже Тьома так не куштує, як ти.
Я ж хочу розпробувати.
Ну так візьми отак от повністю.
Я хочу розпробувати десь декілька разів. Після смак який.
Ні, воно не похоже на тикву. На гарбуз.
Чому максимально собі чисте зуби чухає.
Довольний. Воно і не картошка. І не гарбуз.
А мама не казала, як вони вже варили, як їй було?
Сказала гарбуз.
Да?
Чисто як гарбуз. Там щось тьома цей.
Синочок.
Що таке?
Синочок.
Що?
Синочок.
О.
М-м, Глазки такі солов'їні. Да. Да.
Що у нього зі сном сьогодні?
Буде три. Буде три.
А він буде спати сьогодні ще?
Да.
Скільки?
Опять.
П'ять?
Ага.
Так, кімарнуть?
Угу. Тьомочка, смачного тобі. І ми будемо зараз їсти, в нас пельмешки. Да, ми купуємо пельмені, да, ми їх не ліпимо. От така от у нас сім'я лінива, які не знаходять час навіть наліпити пельмені. Я раз наліпила, раз заморозила, цього вистачило. Так ми до цього не дійшли. Тому да, ми ліниві, ми їмо покупні пельмешки.
Ну, знаєш, ми їмо покупні пельмешки, вони бувають раз в чотири місяці в магазині, тому що до цього їх нема. Якби вони там були постійно, ми постійно їх їли, оце проблема.
Да.
Тому...
Так що хто їсть, вам бажаємо смачного. А хто це в нас сидить і грається? Сам.
Тьомик.
Сам сидить і грається. Да. Це, мабуть, вже повноцінно він сам сів.
Перший раз повноцінно.
Да, і грається. Він трішечки впирається ручкою ось зараз, в даний момент, але тоді взагалі сидів такий і грався. Темнувато ще. Каже, але я все бачу, да? О. Отак о. Може, трішки підтримуючи ноги його, ну банально трішки. Я вийшла на вулицю. Коротше, а, мені треба були рушнички, а вони в нас закінчились, ну там, де ми, ми їх вішаємо на оцю поличку, вони в нас закінчилися. І я така думаю, а, достану знову повісю. Шукати, а їх ніде немає. Де вони могли дітися? Ми вже півхати перерили, ну немає. А що це таке? А що то таке? Ви бачите це? Це ж не сніг, це скло, да?
А що це за скло? І воно прямо біля нашої хати. Не поняла. Коротше, біля нашого двору якесь скло. Я так і не зрозуміла, що це за скло. Щас Кості скажу. А, ну, в общем, про що я? Щас піду дивитися в машину, можливо, ми машини не забрали. А в нас тут такий вітер. Жах! Просто! В общем, рушничків в машині немає, але в мене досі стоїть питання, що це за скло. Зашибісь, у нас мала дитина, а в нас ось скло, воно вже наш двір. Ні, ну що це таке? Я просто не розумію, звідки це. Звідки воно взялося? І як так вийшло? А, в общем, як бачиш, я прийшла без рушничків.
Угу.
Їх там немає. Але в мене інше питання. А що там за скло біля наших кущів?
Я не знаю. Я не знаю, це ще в суботу. Я коли я їздив в суботу?
Да.
Я в суботу бачив.
Що ти мені не сказав?
Я забув просто.
Я йду, а там якесь скло. Що то за скло взагалі?
Без поняття. Я не знаю, я, я якось я. Мене отвлекло, і я таки не поняв, що за стекло.
Зашибісь, у нас мала дитина, нам понакидували скла під цей.
М. Треба ну, я хотів позвонити, я забув. Це...
Позвони, да, Ерлінгу.
Я хотів Ерліну позвонити, да.
Ми його не будемо самі прибирати. Ну що за фігня?
А чому ми должны його прибрати? Тим более воно з внешней сторони.
Що за фігня?
Мась, не це.
Ну, це просто.
Я не знаю, що тут таке і що то случилось.
Я не знаю.
М, Ніхто не хоче. Я, получается, в суботу бачив, я не помню, мене щось отвлекло, я забув. І утром сьогодні теж бачив, теж забув. Е, получається, що я в суботу думав, що може вони типа за вихідні, знаєш, будуть робити, ну, типа, щось случилось, да, і щось в понеділок зроблять. І я думав, в понеділок, в понеділок набрати їх, бо L M V, ну, Ерлінга набрати. Ну цей, ну я теж якось в мене вилетіло сьогодні, треба буде завтра набрати.
Тобто, по суті, хтось ішов, щось розгепав на дорозі, а потім просто змили нам під кущі, ну, вообще, красавці.
Я так і не я не можу понять, що то. М,
Наглость друге щастя називається.
Ну, туда. Там, там не просто на кущ, там воно там на кущах висить, і під кущами висить. Там на кущах куски стекла.
Да?
Да.
Я не бачила просто на кущах, а побачила на полу щось блистить.
Може, вітер, конечно, скинув, но, по-моєму, там і в кущах куски стекла, і... Та я реально, сейчас я просто...
В суботу ще не було вітру.
Не, сейчас я имею в виду, не знаю, чи висить.
А.
Не знаю, чи сейчас, може після вітра висить, щось не висить.
А.
Я просто...
Ну, класно, якщо воно не висить, воно могло б ще дужче нам на газон закинути і все.
Я просто Ерингу позвоню, і я трошки, мені кажеться, усугублю ситуацію. Я скажу, не знаю, може збив хтось когось. А що за стекло?
Не знаю.
Може, то хтось на скутері збив. Може, то лобовуха чиясь. Може, поліцію визивати? Хто там убирає, хто буде убирати, чия це відповідальність? Що це не в моєму дворі, ну це в мене під двором, це не мій двір. Він сам сказав, вони даже, ми, ми, ми даже кущі не повинні стригти з внешньої сторони. Вони не повинні стригти. Вони за цим дивляться. А... Ну я йому позвоню, скажу.
Не забудь, пожалуйста, завтра набрати.
Напомни мені, будь ласка, то що я как бы.
Угу.
Я, я і утром ще дивився, думаю, блін, стекло, стекло, стекло. Я забув. Благополучно.
Я тільки що йду, ще й знімаю якраз на камеру, що я йду, рушнички дивиться і дивлюсь просто, що щось блистить. Я спочатку подумала, може льод, потім думаю, який льод? Вже плюс.
Ні-ні, mm, воно, в, воно, воно ще в суботу було, точно було ще в суботу.
Зростало, який льод? А я ж не виходила в суботу і в неділю.
Да.
Що таке, синочок?
О, що тут брос?
Що? Щас, десь, щас дістанем. Щас мама ручки помиє і тебе дістане, добре? А папа, походу, по рушнички поїде.
М, да, папа, походу, пойде. Я не знаю, а Ерингу, по-моему, можна і сейчас позвонить, кстати.
Ну, ти попробуй.
Если це, если у него не робоче, я позвоню ему, спитаю. Если у него там по времени до пяти часов десь це, то я просто, ну, просто побалакать, не знаю. Не знаю. Не возьму, то не возьму. Позвоню завтра, с утра.
Mm. Да. От поясни мамі, чому тобі так подобаються мамині тапки? Ти готовий їх вже вбувати? На руки, да? Папо, <laughs> залиш тапки мамині. Тьомик, це мамині тапи. Мамині. Мамині. А ще Тьома намагається на четвереньках саме іти. Куда? Куда? Ти за тапком повзеш? Ми, до речі, заховали оці кніпочки ці, щоб вони йому не світили, щоб він на них не дивився. І сподіваюся, що він не скоро зрозуміє, що цю штуку можна віддерти. Що це таке відбувається? Що це таке відбувається? Каже, мама за твоїм тапочком проповз, да? Тьома.
<laughs> Іди сюди. Тьома, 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 Тьомочка. Не сідай, будь ласка. Тьом, іди до мами. Іди до мами. Іди до мами. Тьома, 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 Тьома. Іди до мами. Іди до мене. Тьома. Тьома, Тьома, Тьома. Як ви зрозуміли, Тьома поповз не туди. А, та поповз до Максиних мисочок. І взагалі я досі в шоці від цього скла, тому що я не розумію, як можна було, ну, да, навіть якщо випадково, просто взяти, змести нам під кущі, ну, я такого не очікувала, серйозно. Знаючи, які датчани а, прям супер за екологію, а, за чистоту, і отак зробити зі склом, просто нам під кущі його поскидати, ну, це просто too much, серйозно. Я дуже-дуже-дуже розчарована. У нас вже десята година вечора. Ага, і знаєте, що я вам скажу? Мене досі не покидає, не покидає думки стосовно того скла. Я не досі не розумію, ну як так можна було залишити просто скло у людей, грубо кажучи, під двором. Ну, я цього не розумію. Тому завтра Костя набере людину, яка відповідає за наш район. Сьогодні набрав на робочий вже час, тому набере завтра. І я сподіваюся, що вони вирішать це питання і самі приберуть, тому що ми до цього, ну, ніякого діла не маємо. Тим паче це скло. Ну, <laughs> якось, якось це дивно, незрозуміло.
Мені здається, там хтось впав на скутері.
Думаєш?
Або на мотоциклі. Тому що ну, ну, скло непросте.
Ну, таке зеленувате.
Там дуже, дуже схоже на захисне скло. І воно розбилося прямо на мілкенькі-мілкенькі ці. Не, не, не рандомні кусочки. Коли розбивається вікно, то воно прям розбивається рандомними кусочками, а воно розбилося прям такими зернятками.
Ну, я показувала, да. Угу.
Дуже схоже на захисне скло.
Коротше, не знаю. Тому да. Завтра Костя позвонить, і вже буде ясно, понятно. Тому такі от справи. А ми вже будемо відпочивати, тому хочу вам подякувати за перегляд цього влогу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимо з вами вже в наступному влозі.